Всім доброго раночку. У нас дощ. Дуже великий дощ. Ми тільки що з магазина скупилися, покажу потім, що ми купили. І так, відпрацювала. Тепер у мене невеличкі вихідні. Завтра знову йду на роботу на вечірню зміну. Попросили вийти в четвер на заняття. Скоро у нас екзамени по англійській. І, як каже чоловік, ти яка? Як ти казав, яка я?
Не помню.
А ну, спомни, <laughs> як ти, я не пам'ятаю, як він сказав. А, авантюристка. Да, авантюристка, у мене є кое-який план. Це рішиться в началі січня, ні, грудня, в началі грудня. Інтрига, невеличка інтрига. Розкажу потім, так що підписуйтесь, будете знати. <laughs> Ну, а як же? Без інтриги, ну ніяк. Кажу, що купила. Купила отакий ось крем. Він <clears throat> із равликів, трошки висвітляє шкіру і регенерує шкіру. І це все було по скидці, коштувало всього-навсього 2 фунта. О, це не реклама, тому хочу показати, що я купила, буду користуватися і потім скажу, чи стоїть купувати ці креми із равликами. Ще купила отаку кофту із капюшоном. Дуже люблю капюшони. Купила, вона коштує 24 фунта, така дуже приємна до тіла, я її вже одягала. Ну, ось одягну. Такий колір трошки сіріший. На відео він виглядає якийсь світліший, трошки такий темно-сірий. І дуже гарно виглядає, коли вдінеш, ось я вдіну і покажу. Так, що я роблю? Навчаюся. Кажуть, не мала баба клопоту, купила порося. Це про мене. Ну, ось така інтрига. Наша прогулянка з Оскаром. Да, він бачив, що я взяла вкусняшки, вже вперся і дивиться на мене, чекає, що я йому дам. Ні, Оскар, йдемо гулять, вкусняшки пізніше. Нічого їсти не треба. А, ти траву їсти? Ну, траву можна. Ось така кофточка, яку я прикупила, вділа, показати вам. Дуже приємна до тіла. І можна вдівати її просто на якусь маєчку, вона не кусається, нічого. Так виглядає. Ходить на заняття, жилетку накинув, а якщо вітер чи дощ тебе застав в дорозі, все, капюшон. Дуже люблю капюшони. Капюшон одів і все, і ти вже захищений. Ну і ціна нормальна, 24 фунта.
Такі покупочки. Сьогодні на вечерю будемо отакі готувати сосиски, будемо запікати у айфраєрі. Також купила грибів. Отакі гриби, пачка 400 грам тут, коштувала 89 пенсів. Я взяла дві пачки і зажарю гриби на маслі. Ну, можливо, добавлю ще вершки. І буде ще м'ята картошка. Ми в праймаркі. Дивимося, ось такі кофточки по 14 фунтів. Ну, розгорни мені оцю. Розгорни. Ну, глянь. Угу. Тут у нас такі футболочки є 5 фунтів, є 4. Ось такий колір непоганий, да? Така коштує 5. Ось такі угі є по 5 фунтів. Скидка. І такі тапочки по 10 фунтів. Я не знаю, вам подобаються вони чи ні. Наша вечеря сьогодні. У нас тут м'яско, там і перчик є, і цибулька. І як заходиш у хату, запах такий, вроді би, як аджика кипить. Ну, всі знають, як закриваєш аджику, і аджика кипить. Такий запах остренький стоїть в хаті. Ну, от мені сразу напомнило аджику, але тут є м'яско. Ну, 500 із чим-то. Так, готуємо вечерю, що у нас там салат. Так, викладаємо м'ясо.
Окей.
Nice. А це сметана?
Угу.
А.
Very nice.
Що таке? Що таке? Ти щось хочеш, да? Вкусняшки хочеш? Хочеш, щоб тебе почухали? Ну, лягай. Лягай, буду чухати, лягай. Лягай. Ой, хороший такий, хороший. І хороший, да. Ди-ди-ди. Лапки. Що ти просиш, щоб чухала тебе, да? Що ти хочеш? Що ти хочеш? Все?